Добрий день, шановні друзі! Ми щиро вдячні вам за ваші коментарі і пропозиції. Та на ваше прохання розберемо багатофункціональну універсальну підставку базу MOD 703, яку ви з задоволенням використовуєте на своїх об'єктах та викладках. Отже, сама база MOD 703 має додаткову кнопку захисту. Також має два роз'єми для датчиків Lightning, microUSB та Type-C. На універсальну базу MOD 703 можна встановити датчик SEN 621 MW з оригінальними зажимами, схожими на метелик, куди кріпиться тример або бритва, та додатковим датчиком з'ємних частин пристроїв, тримерів, епіляторів, бритв тощо. Також може комплектуватись універсальна база MOD 703 протикрадіжним датчиком OPP 710W з магнітною платформою, додатковою протикрадіжною кнопкою. Може комплектуватись додатковим зажимами бренда LHT. Має можливість підключення пристроїв з роз'ємом microUSB, Type-C або Lightning. Також може комплектуватись дуже стильною акриловою підставкою під годинник та датчиком SEN 632, який захищає ремінець годинника, та за допомогою додаткового датчика шлейфа і сам годинник. Слід зауважити, що до універсальної багатофункціональної підставки бази MOD 703 можна підключити та поставити на захист багато різних пристроїв від тримерів, бритв, епіляторів до мобільних телефонів, смартфонів, годинників та планшетів. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити багато цікавої продукції, яку поставляє наша компанія. До зустрічі на каналі. SFT. Завжди поруч. Пара-па-пам.